Всі студенти знають, що таке сесія. А якщо вона остання, на п'ятому курсі та ще й зі здачею дипломних чи магістерських робіт, то це щось. У зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять сесію перенесли на травень, отож День хіміка просто за декілька днів після останніх захистів та здач. Офіційно свято за календарем відзначають двадцять сьомого травня.
Я сьогодні захищала диплом магістра, захист пройшов на високому рівні. Враження у мене хороші, комісія була хороша, і працювати над моєю дипломною роботою було неважко, цікаво. І я буду дуже сумувати за своїм рідним факультетом.
Хіміки кажуть, що ніколи не жалкували про вибір своєї професії. Вважають, школу, яку вони отримали, успішно зможуть реалізувати в житті. Естера та Мирослава, яких ми впіймали буквально в коридорі хімфаку, розказують, чим їм до вподоби хімія.
Хімія є дуже цікавою наукою, вона є логічною, дає багато відповідей на питання, чому. Чому саме так відбуваються процеси у природі, як відбуваються, чому саме такі речовини використовуються, чому саме вони такі властивості мають. Вона відкриває тайни природи, і тому я вирішила після закінчення школи, що я поступаю на хімічний факультет.
Мені подобається науково-дослідна робота на кафедрі органічної хімії. Ми досліджуємо і синтезуємо цікаві речовини. У науці не буває тісно. Треба робити, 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 досліджувати, експериментувати, і то приведе до якихось результатів.
Іван Шепа три роки був громадським деканом. За цей час організовував масу громадських заходів. Зараз має намір продовжити навчання в аспірантурі.
За п'ять років організовував і дні першокурсника, і дні хіміка. Це така була дуже, дуже активна, дякуючи команді, дуже плідна діяльність. Період, чесно кажучи, який мені дуже приємно згадувати, тому що, кажуть, студентські роки найкращі роки, от я так і старався наповнити це все такими діями, щоб було що згадати.
Молоді науковці переконують, що незважаючи на недостатність державного фінансування, хімія має значні можливості для розвитку, зважаючи на тісну співпрацю з провідними світовими науковими центрами, а також на актуальність досліджень, які проводять.
На даний час займаюся дослідженням складних халькогенідних систем і пошуком нових високоефективних термоелектричних матеріалів. Цей напрямок успішно розвивається у більше ніж сорока країнах світу, зокрема С Ш А, Японія, Росія, Китай та багатьох інших. І вважаю, що цей напрямок є перспективним і е, він відноситься саме до галузі пошуку альтернативних джерел енергії.
Кафедру екології відкрили порівняно недавно, але за цей час вона встигла провести ряд важливих досліджень. Зокрема, її специфікою є дослідження екологічного стану Карпатського масиву, особливо водних ресурсів.
Не секрет, що Закарпаття багатоводний край, але справа в тому, що якщо великі річки, такі як Тиса, Латориця, Уж, навіть Боржава, зазнають контролю з боку обласної екологічної інспекції, то малі річки Закарпаття поки що віддані, так би мовити, на самоплив. Тому ми зараз детально почали вивчати такі окремі річки.
Декан факультету відзначає, чимало випускників зараз працюють в основних наукових центрах країни, а також за рубежем.
Двоє студентів два роки тому поступили в Празький університет в аспірантуру. Є наші студенти в аспірантурі в Будапешті, ось є в Польщі. Тобто студенти-хіміки користуються популярністю. Досягненнями в науці є те, що в цьому, в минулому році і в цьому році наші патенти на винаходи одержали державне визнання. Останній патент, який у дві тисячі дванадцятому році є, як відзначений дипломом, дипломом виставки, ось на стиці наук, тобто хімічні речовини, які можуть бути використані в медицині як антисептичні препарати.
Знаходиться весь хімічний факультет компактно в одному корпусі, в якому колись ще за Австро-Угорщини була гімназія. Наукова традиція в цій будівлі продовжується більше ста п'ятнадцяти років і, як кажуть самі хіміки, буде успішно продовжуватися й надалі.